Вісім шиферин для щастя Віктора Федоровича. 85-річний ветеран війни, інвалід Віктор Федорович Тимошенко вже рік живе у аварійних умовах. У його будинку протікає дах і обвалюється стеля. Самотужки зробити ремонт старенький не може. Побут чоловіка, який пройшов війну, бачила Ольга Склярук.
Пенсіонер прикутий до інвалідного візка майже 10 років. Відтоді без сторонньої допомоги йому ніяк.
Я сам усе робив. Хто ж мені робив? Я сам усе, і нікого б я ніколи не просив би все. Я і столяр, плотником робив і везде. І я ці а що ж, я ж не залізу, щоб я заліз туди на кришу, я б нікого не просив би.
Будинок ветерана війни вже давно потребує ремонту. Найбільшою проблемою є трухлявий дах, який не витримує навіть найменшого дощу.
А от же потолок упав вже в мене. У мене от потолок упав, і там шифер поламався, от, потріскався. І от то ж тече, і там і філі трохи затекло. А зима прийде, пойдуть дощі, взагалі більше впаде.
Ремонтували дах дуже давно. У деяких місцях навіть немає шиферу. Влітку, розповідає ветеран, йому облаштовували пандус і робітники пообіцяли перекрити стріху.
Правда, приїжджали, приїжджали, говорили, що та ну, тут, мов, листов 8 треба замінити. І як уїхали, ніхто нічого не приїжджає.
Де шукати цих робітників, Віктор Федорович не знає та не втрачає надії, що до зими дах йому таки зроблять. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.